Вітаю вас, малята! До нас завітала зимонька зима з веселими святами, іграми та розвагами. Вже скоро ми будемо святкувати одне з найбільших зимових свят – це Різдво Христове. Вам, діти, напевно, цікаво дізнатися про це свято. Що ж таке Різдво Христове? Різдво – це народження. двадцять п'ятого грудня і є днем народження Ісуса Христа. Цього дня всі люди радіють Його народженню. Послухайте історію про Його народження. Багато-багато років тому жили в місті Назареті Йосип і його дружина Марія. Вони були добрими, працелюбними людьми. Одного дня до Марії спустився з небес янгол, який повідомив, що скоро в неї народиться малюк, якого вона має назвати Ісусом. Він Син Божий, який врятує людей від зла і принесе їм щастя. У ті часи, щоб знати, скільки людей живе в Україні, проводили перепис населення. Для цього всі жителі мали прийти до міста Віфлієма. Марія й Йосип дісталися цього міста дуже-дуже пізно ввечері. Вони не могли знайти місця, де переночувати, а незабаром мав народитися їхній малюк. Куди не стукали Йосип з Марією, ніде не знаходилося для них місця для ночівлі. Вони заночували в печері, куди під час дощу вівчарі заганяли овець. Ось тут і народився маленький Ісус. Марія поклала його на солому, годівницю для тварин, яку називають яслами. Тоді до вівчарів, які пасли овець, спустився з неба янгол. Він приніс добру звістку про народження Сина Божого. В небі залунала чудова музика. Це безліч янголів заспівали, щоб привітати новонароджене немовля. І тієї ж миті в небі над печерою засяяла неймовірно яскрава та гарна зоря. Її побачили багато людей.
Це була нова зірка, яку раніше ніколи там не було. Ця зірка була найбільшою і яскравішою за інші зорі. Зірка ніби кликала в дорогу, і волхви, це східні мудреці, пішли за нею прославляти новонародженого. Вони вклонилися Ісусу Христу і піднесли йому дуже цінні на той час дари. Це золото, миро, це особливо духмяна олія, та ладан, ароматна смола дерев. Ісус виріс дуже чемним, добрим, справедливим. Він умів зцілювати людей від хвороб, захищав слабких, поважав літніх людей та допомагав бідних. А ще він дуже-дуже любив дітей. За його дивовижні справи люди поважали його та шанують і до цих пір. Так і з'явилася традиція в день, коли народився Ісус, святкувати Різдво. Кожен рік на свято Різдва двадцять п'ятого грудня господарі накривають столи. За святковим столом збирається уся велика родина. Діти, на Різдво відбуваються різні дива. І навіть можна загадувати бажання, які здійсняться обов'язково. Люди славлять Сина Божого у своїх піснях та колядках. Дітки, будь ласка, вивчіть на пам'ять колядку та надішліть мені своє відео. Щастя всім бажаю, радості і миру, і з Різдвом Христовим вас вітаю щиро. Щасливого всім Різдва! До побачення!